На мою думку, держава має формувати такі умови господарювання, за яких стане вигідніше спрямовувати ресурси на попередження травматизму, профзахворювань та поліпшення стану умов праці і охорони праці, ніж компенсувати потім витрати. До прикладу, законодавство Європейського Союзу передбачає, що роботодавці регулюють питання системи управління охорони праці на своїх підприємствах шляхом оцінки ризиків та розвитку їх на основі ефективного управління. Це шлях, яким має йти Україна. Одним із найкращих і найімовірніших шляхів зменшення рівня виробничого травматизму та покращення стану охорони праці є об'єднання зусиль в цьому напрямку всіх зацікавлених сторін – органів державної влади, місцевого самоврядування, громадських організацій. Лише спільними зусиллями можна зберегти життя, здоров'я та працездатність українських громадян та наших працівників.
Виробничий підрозділ Котовське будівельно-монтажне експлуатаційне управління регіональної філії «Одеська залізниця» підпорядкований службі будівельно-монтажних робіт і цивільних споруд. В управлінні працюють триста двадцять два працівники, з них сто вісім жінок. Виробничому підрозділу Котовське Б М У підпорядковано п'ять виробничих дільниць: Котовська, Вапнярська, Роздільнянська, Первомайська, Гайворонська, відділення водопостачання та теплоцех. Основні завдання та напрямки діяльності підприємства – це будівництво, реконструкція та капітальний ремонт об'єктів, забезпечення безпеки руху поїздів в частині утримання об'єктів інфраструктури залізниці відповідно до діючих нормативних актів, експлуатація та утримання в належному стані службово-технічних, виробничих, культурно-освітніх будівель та споруд житлового фонду, об'єктів соціальної інфраструктури та інженерних мереж, утримання об'єктів водопостачання та надання послуг з централізованого постачання питної води мешканцям Котовська, виконання будівельно-монтажних робіт, надання послуг з теплопостачання до виробничих споруд та організацій Одеської залізниці та в будівлі житлового фонду станції Котовськ. Виробляє продукцію, меблі, металопластикові вироби, бетонні вироби, столову мінеральну воду торгівельної марки «Бірзульська». Так, восени дві тисячі дванадцятого року було відкрито нову модернізовану лінію розливу столової води «Бірзульська», яка забезпечує потребу Одеської залізниці у забезпеченні питною водою працівників залізниці та мешканців чотирьох областей України. За виробництво високоякісної конкурентноспроможної мінеральної столової води під торговою маркою «Бірзульська» Котовське Б М У номер два неодноразово відзначено нагородами. Для створення у кожному підрозділі В П Котовське Б М У на усіх робочих місцях умов праці, відповідних вимогам нормативно-правових актів з охорони праці, адміністрацією підприємства постійно проводиться робота згідно з положенням про систему управління охороною праці на Одеській залізниці. Велику увагу керівництвом В П Котовське Б М У було приділено небезпечним та шкідливим виробничим факторам і організації та контролю за виконанням робіт підвищеної небезпеки, на які розроблені і затверджені триста п'ятдесят вісім інструкцій з охорони праці. Для цього були розроблені та виконані організаційні і технічні заходи по навчанню усіх працівників управління. Створений базовий кабінет з охорони праці і технічного навчання на сорок місць площею сімдесят шість квадратних метрів. В його експозиції представлена вся необхідна нормативно-технічна документація стосовно питань охорони праці для усіх професій підприємства.
На даний час на регіональній філії «Одеська залізниця» Введена в дію нова автоматизована система моніторингу стану охорони праці, яка е, в рази піднімає рівень проведення оперативного контролю, контролю другого ступеню, контролю третього ступеню за станом охорони праці.
Матеріал За допомогою програмного забезпечення та веб-камери проводяться регулярні селекторні відеонаради та проводиться навчання з питань охорони праці у режимі онлайн. В головних підрозділах управління, теплоцеху, водопостачання, транспортному та в кожної з виробничих дільниць створені класи та куточки з охорони праці і технічного навчання. У дві тисячі п'ятнадцятому році здійснено первинне і періодичне навчання триста двадцяти двох робітників, двадцяти двох керівників робіт, в тому числі проведено перевірку знань шляхом комп'ютерного тестування у п'ятдесяти осіб. Своєчасно та якісно проводиться ступеневий контроль за станом охорони праці та систематичні щосереди перевірки в дні безпеки. Всього документально оформлено близько ста вісімдесяти перевірок, в тому числі весняний та осінній огляд стану охорони праці та особливий стан охорони праці. Для забезпечення безпечних умов праці та попередження випадків виробничого травматизму застосовують основні профілактичні та додаткові заходи впливу, комісійні, планові та позачергові перевірки робочих місць з питань охорони праці і технічного навчання, проведення своєчасних оперативних нарад по виявленим недолікам, в дві тисячі п'ятнадцятому році їх проведено сорок, проведення семінарських навчань керівного складу з показом відеофільмів відповідної тематики, залучення майстрів та робітників до знімального процесу тематичних фільмів при підтримці з боку голови профспілки В П Котовського Б М У, видання двадцяти п'яти інформаційних листів з охорони праці і технічного навчання, укомплектування та ведення кожним керівником підрозділу папки майстра з охорони праці та технічного навчання, виконання робіт з підвищеною небезпекою по нарядам допускам згідно розробленого положення та відповідним проектам безпечного виконання робіт. Розроблено вісімнадцять проектів. Основним небезпечним фактором для більшості робіт, що виконуються будівельно-експлуатаційним управлінням, є висота. Для організації проведення безпечних робіт проведена інвентаризація, модернізація рештувань та помостів. Забезпечено використання двадцяти комплектів запобіжних поясів та страхувальних канатів. Під час роботи на висоті використовується автовишка. На спеціальному устаткуванні організовано та проводиться випробування драбин, поясів, канатів згідно правил. Проведення роботи працівниками основних професій повністю механізована. Працівники у повному об'ємі забезпечені ручним електричним інструментом, який зберігається та перевіряється в інструментальному відділі підприємства. Одним із пріоритетних напрямів є модернізація технологічних процесів з освоєнням сучасного технологічного обладнання. На підприємстві в бригадах та цехах застосовуються пересувні бетонозмішувачі, міксери, ручні електричні та пневматичні інструменти тощо. Організоване проведення випробувань шліфувальних та заточних кругів на спеціалізованому стенді. Для виконання вантажопідйомних робіт підприємство забезпечене трьома автокранами, автонавантажувачем, електротельферами, домкратами тощо. Наладжений суворий контроль в питаннях використання даної техніки у відповідності до правил. Газонебезпечні роботи у водопровідних, каналізаційних колодязях, на об'єктах газифікованих котелень та при використанні газозварювального обладнання організовуються та виконуються відповідно чинних норм, розробленого положення та інструкцій з охорони праці. Роботи в колодязях виконуються у відповідності до спеціально розробленого регламенту та інструкцій з охорони праці. Газові котельні забезпечені необхідними приладами безпеки і контрольно-вимірювальним устаткуванням. Здійснюється ретельний підбір, навчання, перевірка знань персоналу, суворий контроль за дотриманням виробничої, технологічної та виконавської дисципліни. Газозварювальне обладнання своєчасно та в повному обсязі проходить технічні випробування, застосовуються запобіжні клапани на кисневих та газових рукавах. Укладено угоди зі спеціалізованими організаціями на доставку кисневих та газових балонів. Зберігання балонів здійснюється у відповідності до нормативів. Система навчання з охорони праці орієнтована на освоєння працівниками, зайнятими на роботах з підвищеною небезпекою, теоретичних основ предметів, закріплення знань в галузі безпеки та свідомого використання цих знань під час виконання небезпечних робіт. По В П Котовському Б М У експлуатується п'ятдесят одна вантажна машина, три екскаватори, автонавантажувачі. Для їх ремонту і технічного обслуговування створені належні умови праці. Цех ремонту двигунів з механізацією ручної праці, цех ремонту паливної апаратури, приміщення пункту контрольно-технічного огляду, оглядова канава, робочі місця забезпечені необхідними плакатами та інструкціями з охорони праці, технологічними картами тощо. На території гаража працює медпункт, проводяться передрейсові та післярейсові медичні огляди водіїв відповідним медичним працівником. Санітарно-побутові приміщення відповідають санітарним нормам і завжди утримуються в належному стані. Всі гардеробні приміщення забезпечені типовими гардеробними ящиками для зберігання вуличного та робочого одягу. Душові кімнати, кімнати для сушки спецодягу, кімнати для прийняття їжі забезпечені необхідним інвентарем. У всіх цехах та виробничих підрозділах створено належні умови праці, ведеться постійний контроль з боку спеціалістів служби охорони праці та нагляд спеціалістами санепідемстанції. Своєчасно проводиться атестація робочих місць. Так, на підприємстві атестовано вісімнадцять робочих місць, на яких працюють близько вісімдесят два працівники, з яких п'ять жінок. Забезпечується дотримання прав працівників на пільги та компенсації за шкідливі умови праці. Усі працівники забезпечені спецодягом, спецвзуттям, іншими засобами індивідуального захисту, миючими засобами у відповідності до діючих норм та положень колективного договору. Забезпечене виконання протипожежного режиму на всіх структурних підрозділах. дві тисячі п'ятнадцятий рік був непростим у багатьох відношеннях, але досвід підказує, що хороші показники в питаннях охорони праці – це повсякденна, кропітка, наполеглива робота всього колективу, від простого працівника до керівника підприємства.